Печера світлячків у Новій Зеландії. Це печера неймовірної краси, в якій маленькі світлячки створюють дивовижне видовище, схоже на небо, сповнене яскравих блакитних зірок. Це дивовижне синьо-зелене сяйво виникає завдяки крихітним фосфоресціюючим створінням, світлячкам Арачнокампа люміноса, котрі облюбували цю печеру. Печера світлячків Вайтомо була з давніх давен відома місцевому населенню маорі, а вперше була досліджена вченими лише в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. З тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в печерах Вайтомо почали проводитися екскурсії для туристів, які проводяться і досі. Велике призматичне джерело. Найбільше в США і третє за розмірами у світі гаряче джерело, розташоване у Єллоустоунському національному парку в середньому басейні гейзерів. У записах першовідкривачів велике призматичне джерело згадується як кипляче озеро. Завдяки яскраво забарвленим бактеріям і водоростям дно дрібного озера, що утворилося біля виходу гарячого джерела, переливається всіма кольорами веселки. Солар де Уюні або Солончак Уюні. Найбільший у світі солончак площею понад десять тисяч кілометрів квадратних. Це дно висохлого озера. Розташований він у південній Болівії на висоті три тисячі шістсот п'ятдесят метрів в горах Андах. Основні мінерали, з яких складається поверхня солончаку, це гіпс та галіт. Поверхня солончаку має ідеально плоску форму, і коли час від часу в озеро потрапляє невелика кількість води, воно затоплюється дуже солоним шаром води і служить природним дзеркалом. Солар де Уюні – важливе джерело солі в Болівії і відома туристична пам'ятка. Вінікунка! Так мовою індіанців кечуа називаються кольорові гори в Перу, що буквально означає гори кольорів веселки. Мільйонами років з червоного пісковику формувалися кольорові шари гори Вінікунки, які під впливом кліматичних умов, підземних вод та домішок мінералів убралися в жовтий, зелений, білий та інші кольори. Раніше, за словами місцевих жителів, на горах лежав сніг, який під впливом глобального потепління почав танути. Тому про існування різнокольорових гір в Перу стало відомо нещодавно. Перші туристи в горах кольорів веселки з'явилися лише в дві тисячі шістнадцятому році. Проте це місце дуже швидко набуло популярності серед відвідувачів Перу, як іноземців, так і місцевих жителів.
Дарваза – газовий кратер у центрі пустелі Каракумі на території Туркменістану. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році біля туркменського кишлака Дарваза розвідувально-пошуковим бурінням виявили поклади підземного газу. Під час буріння чергової розвідувальної свердловини бурильники натрапили на велику підземну порожнину, в результаті чого ґрунт під буровою провалився, там утворилося провалля діаметром сімдесят метрів, з дна якого виходив підземний газ. Бурова вежа з усім обладнанням та транспортом провалилася в порожнину. Люди в інциденті не постраждали. Задля того, щоб небезпечні для людей та худоби газоутворення не виходили назовні, їх вирішили підпалити. Геологи припускали, що пожежа згасне сама, проте помилилися, покладів газу виявилося достатньо, щоб горіти і до сьогодні. Національний лісовий парк в міському окрузі Чжанцзяцзе, ну і назва, провінції Хунань, Китай. Парк розташований на мальовничій території Уліньюань, визнаної ЮНЕСКО об'єктом всесвітньої спадщини. Парк примітний великою кількістю піків стовпів з пісковика і кварцу. Наймальовничіший з них – колона Південне небо заввишки тисяча вісімдесят метрів, який в січні дві тисячі десятого року офіційно був перейменований в гора Аватар Алілуя на честь відомого фільму «Аватар». Творці фільму заявляли, що на створення в стрічці літаючих скель їх надихнули різні гори світу, в тому числі й ті, що знаходяться в парку Чжан... Чжанцзяцзе. Всього в парку понад три тисячі подібних геологічних утворень, а третина з них мають висоту понад двісті метрів. Найвища точка парку – гора Доупен, заввишки тисяча вісімсот дев'яносто метрів. Підводний водоспад поряд з островом Маврикій. Незвичайне природне явище, яке зачаровує своєю красою, можна спостерігати в Індійському океані. Каскади течій потужними потоками линуть від поверхні води вниз, в далекі океанські глибини, утворюючи справжній водоспад під водою. Підводний водоспад в океані – це оптична ілюзія, яка виникла завдяки химерним ландшафтам дна океану біля острова.
Вишиванчик.